Війна зачепила кожного із нас. І ми бачимо це наяву в буденному житті, але, на жаль, інколи нам і сниться війна, ми бачимо її у своїх снах. Чому це відбувається? Тому що перед сном у нас різні думки, вони сплутані між собою. І, звичайно, так як ми хвилюємось, ми переживаємо страх, тривогу через воєнні дії, нам вона може снитися. Сьогодні ми не можемо зупинити війну, і тому що це залежить не лише від нас. Але ми можемо вплинути на свій психічний стан, допомогти нашому організму під час сну відпочивати і відновлюватися. Тому сьогодні ми поговоримо і надамо рекомендації, які допоможуть вам краще спати, спати без жахів і не бачити в своїх снах війну. Для того, щоб наш сон був кращий і не було цих жахів і цих картинок із реального життя, перше, що ми повинні пам'ятати, це про гігієну сну. Тобто ми пам'ятаємо, що ми маємо висипатися, засипати близько десятої-одинадцятої години. Також перед тим, як лягати спати, ми повинні провітрити свою кімнату, гуляти на свіжому повітрі. Дуже добре допомагає, наприклад, вечірній біг або вечірні фізичні навантаження. Також пам'ятаємо, що ми виключаємо гаджети хоча б за дві години до того, як будемо засинати, для того, щоб наша нервова система знаходилася в повному спокої. Дуже добре допомагає випити чашку теплого молока або чашечку теплого чаю з медом. Це допомагає знизити рівень тривожності. Пам'ятайте, що коли нам сниться жах, коли нам сниться щось погане, нам необхідно, коли ми прокинулися, зрозуміти, що це все скінчилося. Це допомагає в двох випадках. Перше, коли ми йдемо і випиваємо скляночку води, ми приходимо в себе і розуміємо, що це був всього лиш сон. І друге, коли ми можемо обійняти ту людину, яка спить поруч із нами. Якщо ж ви все ж таки бачили негативний сон, сон про війну, і він вам, він вас налякав, він вас тривожить, вдень домалюйте, так скажімо, хеппі-енд цієї історії. Це дасть вашому мозку розуміння, що все добре і рівень тривожності ваш буде знижуватись. Коли ваш рівень тривожності буде знижуватися і ви не будете постійно обдумувати ті сновидіння, які у вас були, вони будуть кожного разу ставати у вас все позитивнішими. Тому такі короткі рекомендації допоможуть вам не бачити цих жахливих кадрів під час того, як ви відпочиваєте і ваш організм має відновитись.
Тому пам'ятайте, що ми маємо як працювати, так і відпочивати. І найкраще, коли наш організм повністю відпочиває вночі. Тому звертайте увагу на свій психічний стан, допомагайте своєму тілу відпочити, але якщо ви розумієте, що сновидіння все ж таки продовжується, ви погано спите, ви постійно прокидаєтеся вночі, зверніться до спеціаліста. Ви можете звернутися до сімейного лікаря, який направить вас до е, потрібного спеціаліста, або ж ви можете звернутися до психолога-психотерапевта, який допоможе вам зрозуміти, що ж відбувається з вами і що є джерелом цих страшних сновидінь. Бережіть свій психічний стан та будьте здорові!